І з ним пішла ціла епоха. двадцять першого березня більярдна спільнота України зазнала великої втрати. На вісімдесятому році життя після тривалої хвороби помер легендарний більярдист із Шаргорода Анатолій Маліванчук. Яким його запам'ятали рідні та друзі по спортивному цеху, дивіться у нашому наступному матеріалі. На його рахунку сотні перемог та десятки трофеїв. Він вмів зачаровувати своєю грою і, здавалося, на більярдному столі просто не було позиції, з якої цей гравець не міг би забити кулю. Анатолій Маліванчук, або просто Маліван, як його знала уся більярдна спільнота, за своє життя підкорив чимало спортивних вершин. Віце-чемпіон світу та володар золота Європи серед ветеранів, чемпіон ес ер ес ер та України, переможець та призер різноманітних турнірів. Його досягненням та таланту міг позаздрити чи не кожен гравець.
Колись він дуже сильно грав, ну дуже сильно. Я навіть не можу когось порівняти з ним, як він грав. Хоча він вважає, що Славка Вінокур, ну він освоїв там переводи оці всі. Він каже, він молодець, він його завжди хвалив. От. Але такої кладки, як у Малівана, напевно, не було ні в кого.
Більярд Анатолій Маліванчук полюбив ще з дитинства. Він постійно вдосконалював свою техніку. І з часом про Малівана з невеликого міста Шаргород знали чи не у кожній більярдній країн пострадянського простору.
Що він все познавав сам, він абсолютно самоучка, в нього не було ні наставників, ні тренерів. Він от, як вам сказати, і своїм розумом, і спостереженнями якимись здобував цю, цю свою майстерність. Ну і плюс якийсь талант був природній, через те, що він так бачив геометрію стола, як, як не всі бачили.
Як справжній король більярду, Анатолій Маліванчук славився не лише своєю грою, але й харизмою та почуттям гумору. Кожен виїзд на турнір з Маліваном – окрема історія.
Із хорошого, коли ми були в Одесі, дядь Толя, як завжди, там виграв бистренько свої матчі і пішов на привоз. А я ще догравав. Та й приходжу на квартиру, а він винограду взяв так, цілий ящичок такий невеличкий. І це ми до цих пір цитуємо його. Толя, візьми виноград, це не виноград, це мед. Він тут з, з таким ще е, ну, акцентом говорив, він такий, ну, я, я кажу, що по грі тут все було просто. Це топовий гравець, він в основному вигравав ті турніри, на які їздив. Ми за ним намагались підтягнутися. А от саме оці моменти після гри, оці всі історії такі, він такий легкий був до життя, відношення в нього, хоча за столом був дуже, дуже цепкий.
Анатолій Маліванчук продовжував демонструвати високі результати навіть після сімдесяти років, а його цінні поради досі залишаються у пам'яті колег по спортивному цеху.
Для мого покоління і приблизно для нашого, ну, це взірець, це взірець. І тут я на сьогоднішній день на любих змаганнях, навіть якщо я програю, я завжди його згадую, завжди згадую його. І в нього була прислів'я любе, таке наглядне. Каже, ти маєш грати з ним, як будто би він твою маму обідав. От і я починаю це все вспоминати. І не один раз я камбечив, не один раз я з, з програшної партії якби витаскував із зустрічі, все.
Його цитата, от він каже: ти під час матчу можеш сам себе дуже глибоко в землю закопати, і задача твоя самому себе викопати. Хоча людина з вулиці скаже, що тут, хто тут, де тут лопата, щоб когось когось закапувати чи відкапувати. Буває, входиш в такий стан, що просто руки опускаються, хочеться поїхати додому до мами, залізти, сховатись під одіяло і не догравати матч. Але в моменті ти можеш його перевернути, і ти вже як орел, париш. І от, от це він мені привив, мені і багатьом нашим гравцям, кого, кого він знав, що більярд – це не гра, це життя на зеленому сукні.
Попри титулованість та неофіційний статус короля більярду, Маліван завжди залишався відкритим та простим. Зверхність йому була просто непритаманною.
Він спілкувався, сказати відверто, зі всіма. Він не був закритою людиною, тобто не був там прям такий зазнайка, скажімо так, чи там він не хотів там з кимось там, знаєте, там, ну, зірку з неба не хапав. Він, він міг поспілкуватись навіть з дуже слабкими гравцями, так брати, тобто в нього не було там поділені люди на якісь категорії чи групи. Він дійсно спілкувався зі всіма на рівних, будучи дійсно топом, просто топом.
Перемоги приносили Анатолію Івановичу емоційний злет, поразки – зрозуміло, падіння. Такі гойдалки не могли не позначитися на здоров'ї чемпіона. Спершу у нього діагностували цукровий діабет, а восени дві тисячі двадцять другого року – онкологію. З допомогою більярдної спільноти Анатолій Маліванчук боровся з недугою.
Він насправді дуже так стійко переносив цю хворобу і дуже терпляче. Я вже тепер розумію, що він дуже терпляче її переносив. Ви знаєте, на нас деякі лікарі з подивом дивилися у Вінниці, ну, що ми, ну, настільки ще якісь покладаємо надії. Я вам відверто скажу, навіть і він е, до останнього вірив, що він якось її подолає, знаєте. І це дало змогу ще два з половиною роки тримати його з нами, і це, ну, мене особисто це дуже тішить.
Серце легендарного більярдиста зупинилося цьогоріч, двадцять першого березня. Разом з Маліваном пішла ціла епоха, але залишилося чимало гравців, для яких він завжди буде прикладом.